тринадцятого травня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, яке провів міський голова Дмитро Биков. Першим питанням порядку денного стало обговорення заходів щодо організації літнього відпочинку дітей дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Горішніх Плавнях на початку червня відновлять роботу пришкільні табори. Про це на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради повідомила Оксана Семирянін, начальниця відділу освіти, яка представила присутнім план організації літніх таборів.
Відпочинок дітей шкільного віку буде організовано у таборах з денним перебуванням, які працюватимуть на базах зі закладів загальної середньої освіти. Наразі сформовано перспективну мережу. Планується, що відпочинкові послуги надаватимуть сім пришкільних таборів і на базі семи закладів освіти. І відпочинковими послугами буде охоплено шістсот п'ятдесят дітей, що складає тридцять три відсотки від загальної кількості учнів початкових класів, тому що саме на них буде зроблено акцент, та тринадцять відсотків від загальної кількості учнів.
Для якісної підготовки персоналу вже проведено нараду семінар за участі фахівців Держпродспоживслужби щодо організації харчування та дотримання санітарних вимог. Заплановане також гігієнічне навчання та медичне обслуговування працівників. Наступного тижня від дев'ятнадцятого до двадцять першого травня відбудеться перевірка готовності таборів до відкриття. Сам відпочинковий період триватиме від другого до двадцятого червня, тобто п'ятнадцять робочих днів. Табори працюватимуть шість годин на день з одноразовим харчуванням, що коштуватиме сто гривень на дитину. Половину вартості компенсуватиме міський бюджет, а решту сплачуватимуть батьки. Для дітей пільгових категорій перебування у таборах буде безкоштовним. Окремий проєкт реалізовуватиметься на базі Центру дитячої та юнацької творчості від тридцятого червня до вісімнадцятого липня. Це буде простір творчого розвитку, де без харчування, проте зі змістовним дозвіллям займатимуться шістдесят дітей. Міський голова Дмитро Биков ініціював розширення програми. Зокрема, запропонував включити до неї екскурсії на місцеві підприємства, бюджетні установи, медичні та комунальні об'єкти.
Щоб діти розуміли, що звідки береться, і, можливо, це буде частина профорієнтаційної роботи і мотивації, зацікавленість молодих людей в тому, щоб пов'язати свою майбутню професію саме з містом.
Члени виконкому одностайно підтримали запропоновані ініціативи. Про інші рішення, прийняті під час засідання, розповімо у наступних випусках програми «Новини».